Щойно потеплішало, на вулицях міста з'явилося багато житомирян на електросамокатах. Найбільше цим транспортним засобом користуються підлітки, які не завжди дотримуються правил безпеки.
Уже в 2024 році за аналогічний період зафіксовано 30 випадків госпіталізації. І це тільки ті, хто звернулися в медзаклади. Ну, ми розуміємо, що це важкі травмування. Багато молоді, підлітків, які сьогодні користуються самокатами, знімають там в TikTok, показують відео, як вони газують, як вони їздять. Часто густо двоє-троє сідають на самокат і їдуть одночасно.
Цю проблему обговорили на сьогоднішній позачерговій сесії міської ради.
Ми на комісії безпеки дорожнього руху, в нарадах з патрульної поліції розглядали це питання і на сьогоднішній день притягнути до адмінвідповідальності, назвемо водія самоката, незалежно від віку, повнолітній він чи ні, вони не можуть до того моменту, поки не трапиться ДТП.
Одним із шляхів вирішення проблеми депутати назвали ідентифікацію особистості. Тобто людина, яка вирішить скористатися самокатом, має прикріпити свої документи у відповідний додаток.
Це травмування, яке відбувається, щоб сьогодні, як його призупинити, максимально врегулювати ці стосунки між цими компаніями і безпосередньо Житомирською міською радою як надавача, ну, території, на якій це відбувається.
У Житомирській міській раді розповіли, вже розмовляли з власниками компаній, що обслуговують електросамокати, і на сьогоднішній день мають певні результати.
Від всіх власників прокатів самокатів ми отримали письмове підтвердження, що вони в комендантську годину на сьогоднішній день відключають сервіс. Зараз патрульна поліція за цим дивиться, тому що було декілька дуже спірних випадків, вплоть до того, що прийшлось вилучати патрульній поліції самокати, і автобуси, які працюють в комендантську годину, розвозять ці самокати. І всі оператори нам письмово пообіцяли, що з 12 години ночі до 5 ранку сервіс буде не працювати. Поки що дивимося.
Депутати пообіцяли вивчити ситуацію детальніше та підготувати відповідне рішення урегулювання проблеми на наступній сесії Житомирської міської ради. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Це земельна ділянка на Червоному 60. Вона була єдиним кадастровим номером. На минулій сесії ми її поділили на два кадастрові номери. Частину залишили під садочок, який буде новозбудований, а частина під багатоповерхову забудову для внутрішньо переміщених осіб. Наразі на цій сесії ми затверджуємо зміну цільового призначення для багатоповерхової забудови виключно для внутрішньо переміщених осіб. Це 4 будинки, чотирьохповерхові, ті, які наразі за кошти місцевого бюджету підводяться комунікації, за кошти Єврокомісії будуються самі будинки. Земельна ділянка комунальної форми власності, будинки, які будуються, будуть комунальної форми власності, і навіть по Вимогу Єврокомісії, так як передбачає європейське законодавство, квартири не можуть приватизовуватись протягом 10 років. Садочка окремо кадастровий номер, вона сформована як землі освіти, і наразі ми шукаємо потенційно, хто б допоміг нам збудувати даний садочок.
6 червня у Житомирі провели благодійний концерт для психологічної підтримки ветеранів війни. Організаторами стали представники вірменської спільноти нашого міста.
До організації заходу долучилася в першу чергу вірменська община Житомирщини, безпосередньо сім'я Бадалян, також сім'я Князян, Асфальт Плюс, також Роланд Петросян і також Давід Тадевосян та Геворг Тадевосян.
Метою заходу було хоч на декілька годин розвантажити думки наших захисників і подарувати їм позитивні емоції. На сцені виступали гурти «По цимбалах», «Гарчіца», а також співак Віталій Каба. На концерт завітав і ветеран війни Татул Мартіросян. Чоловік народився у Вірменії та згодом переїхав до України. Він приєднався до лав Збройних сил ще до початку повномасштабного вторгнення і продовжив службу після 24 лютого 2022 року.
Ми були у Донецькому напрямку біля Авдіївці. На жаль, так сталося, що я отримав поранення, контузії, каліцтво, ну, все разом, скажімо так. Та по ітогу став, ну, на сьогоднішній день вже ветераном війни, інвалідом другої групи.
Татул розповідає, він ніколи не шкодував про своє рішення захищати Україну. І додає, він би і зараз продовжив службу, якби була така змога.
Я зробив максимальний свій внесок в перемогу України. Та я дуже сподіваюся, що кожен українець, який наразі знаходиться в Україні, живе тут та, ну, вірить у цю нашу перемогу. Також, ну, ні дня не буде жалітись на те, що десь щось робиться не так.
Під час концерту проводили також благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на Mavic 3 Pro для наших військових. Лоти були символічними.
Сьогодні будуть плити з бронежилету, які врятували життя нашим хлопцям. Вони були прострілені, які витримали кулю, і на них зробили розпис ікони.
Спільнота вірменів постійно долучається до підтримки наших воїнів, передають автівки захисникам, системно донатять на збори та влаштовують благодійні заходи. Едуард Подолян каже, наразі усім варто згуртуватися та разом працювати задля перемоги.
Цей захід зроблений в першу чергу для допомоги нашим військовослужбовцям, які саме боронять нашу країну, які захищають нас і дають нам можливість робити такі заходи зараз. Завдяки їм ми зараз можемо вільно жити, пересуватися, Знаходимося в безпеці, і тому ці заходи мають стати прикладом для інших підприємців, для інших громадян України, які також хочуть допомагати не словом, а ділом.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Що зміниться? Збільшено підтримку закладів вищої освіти, які розташовані у прифронтових та прикордонних областях через підвищення регіонального коефіцієнту. Регіональний коефіцієнт – це коефіцієнт, на який множиться конкурсний бал, якщо вступник або вступниця обирає ЗВО, розташований в певному регіоні. Заклад вищої освіти поблизу бойових дій та постраждалих від російської агресії територій матимуть особливий регіональний коефіцієнт 1,07 у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській областях, 1,4 у Дніпропетровській, Полтавських областях, а також у районі Бучі Київської області, і рівно 1 ціла інші. Для здобуття ступеня магістра на основі вже здобутого ступеня магістра, тобто для другої вищої освіти, вступ може відбуватись без ЄВІ та ЄФВВ, а лише за іспитами безпосередньо в закладі освіти. Це стосується освітніх програм всіх спеціальностей, крім 081 право та 293 міжнародне право. На навчання для здобуття ступеня доктора філософії, доктора мистецтва умовою допуску є успішне складання ЄВІ у 2024 році з оцінкою за кожен з його компонентів не менше ніж 150 балів. Альтернативним допуском може бути ЄВІ у 2023 році з оцінкою за тест іноземної мови не менше ніж 130 балів. Сертифікати, що посвідчують знання іноземної мови, не надають доступу до вступу в аспірантуру у 2024 році. Крім цього, студенти, які здобули ступінь бакалавра у 2024 році, можуть скористатися спеціальними умовами для вступу на магістратуру. Ці умови надають студентам, які зареєстровані та проживають на тимчасово окупованій території, проживають в населених пунктах, де станом на 1 липня 2024 року будуть відбуватись активні бойові дії, та проживають на тимчасово окупованій території або переселились з таких територій після 1 січня 2024 року. Щодо етапів вступної кампанії, які тривають зараз. Абітурієнти, що претендують на вступ на бакалаврат, складають НМТ. Найважчим для учасників Житомирського регіону поки що є математика. Для потенційних магістрів та аспірантів завершилась реєстрація на ЄВІ ФВВ, та у кінці червня вони теж отримують свої запрошення перепустки. Нагадуємо, що цьогоріч прийом документів для вступу до українських вищих навчальних закладів триватиме з 19 до 31 липня. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву заступника міністра освіти і науки України Андрія Вітренка, зроблену під час брифінгу в медіа-центрі Ukraine Укрінформ. Основні етапи вступної кампанії. Реєстрація електронних кабінетів. 1 липня абітурієнти зможуть зареєструвати свої електронні кабінети, які залишаються основним інструментом вступу до закладів вищої освіти. Прийом документів з 19 до 31 липня до 18:00.
Вступ на творчі спеціальності відбуватиметься з 3 до 10 липня до 18:00 на творчі конкурси для вступу на бюджетну форму навчання та з 3 липня до 25 липня до 18:00 творчі конкурси для вступу на контрактну форму навчання. Оприлюднення результатів не пізніше 5 серпня, рейтингові списки абітурієнтів. Зарахування відбуватиметься 10 серпня, зарахування на бюджетну форму навчання та до 31 жовтня 2024 року зарахування на контракт. Завершення вступної кампанії 31 жовтня 2024 року. Важливі деталі. Електронні кабінети, як і минулого року, є основним інструментом для подачі документів та проходження вступної кампанії. Творчі конкурси мають окремі терміни для бюджетної та контрактної форм навчання.